Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів A51. І сьогодні у нас буде огляд клавіатури. Проте відос все одно нестандартний. Чому? Тому що раніше я ніколи не робив великих відео про девайси від HyperX. Що дивно, тому що он там у нас стоїть цілий стенд з даним брендом. Тому сьогодні будемо виправлятись, покажемо вам нову топову клавіатуру від них, але перед цим, будь ласка, підпишіться на канал, протисніть лукас, лишіть великий коментар під відео. Ми знімаємо цей контент і хочемо, аби його бачили якомога більше людей. Допоможіть нам з цим. Ну що, почнемо з назви. Це HyperX Alloy Rise 75%. До речі, існує ще повнорозмірна версія даної клави, проте до нас приїхала саме 75-ка, тому відповідно її вам і показуватиму. Просто одразу кажу, що існують ще й великі, тому що знаю про наявність адептів нампаду, хоча сам таким не є. А тепер анбоксинг. Відкриваємо коробку, бачимо саму клавіатуру, загорнуту у тканину, і відкладаємо її у бік. Наразі сконцентруємось на комплектації. Інструкції, гарантійні талони. Це дріт, достатньо жорсткий, в тканинному оплетенні гладенький Type-C, Type-A. І також пулер, універсальний для кейкапів з симпатичним логотипчиком. У чому особливість даної клавіатури? HyperX позиціонують її як девайс, котрий ми можемо кастомізувати як захочемо. Чому? Зараз покажу у розділі про зовнішній вигляд. Сама клава, як ви вже і зрозуміли, достатньо компактна, 75%. Загалом мені здається, що TKL або 75% це оптимальні варіанти. Вони не такі масивні та великі, як повнорозмірні клавіатури, проте й не такі мініатюрні, як 60-65%, і на них зберігаються певні функціональні клавіші та ряд F-ок. На цій, наприклад, є навіть клавіша F13, проте немає деліту. Цікавий нюанс. Я дивився багато відосів про дану клаву, і оглядачі говорили, що переписували в софті F13 під Delete і просто користувались нею, тому що якщо цього не зробити, доведеться користуватись зв'язкою FN і Backspace, що не дуже зручно, проте це вже лірика. Сама клава повністю пластикова, чорного кольору і достатньо легка. Перевертаємо її, бачимо дві пари гумових накладок, аби вона не їздила столом, та відкидні ноги на одне положення. Вони, до речі, також прогумлені. Плюс, якщо звернути увагу на боковини, то тут побачимо RGB вставки. А порт під дріт знаходиться збоку, а не посередині, за що респект, тому що так він менше заламуватиметься. Дивимось на клаву згори і бачимо металевий з'ємний top-plate. Ми можемо його легко звідси прибрати, адже він кріпиться на магніти. До речі, це доволі дебелий товстий метал, він надійний, міцний, прохолодненький, приємний і не збирає відбитків. І, що важливо, він замінний.
HyperX продають такі топплейти в різних кольорах, тож за бажання ви зможете підібрати щось під себе. Це до того, що я говорив раніше про те, що розробники позиціонують цю клаву як таку, котру можна кастомізувати. Також бачимо у правому верхньому куті функціональну крутилку, яка дефолтно відповідає за звук. І ні, її не можна переписати під себе в софті. Натискання на неї вмикає-вимикає звук, а повороти відповідно збільшують чи зменшують гучність. Дивно, звісно, що сюди не можна накинути іншу функцію, але вже як є. До речі, ця крутилка також металева і також кріпиться на магніт. Її можна зняти і також докупити у HyperX якусь з цікавим малюночком, якщо ви, звісно, захочете. Ще зі змінного тут є симпатична заглушка. Дефолтно вона виглядає ось так. І її також, звісно, можна замінити і докупити у хайперів щось з цікавими малюнками. Заглушка не відповідає ні за що, просто класно виглядає. З інших цікавих речей, просто під верхньою панеллю є шар прозорого пластику. Це дає прикольний ефект від підсвічування та покращує звучання. Його можна побачити, якщо, наприклад, зняти пробіл. Щодо шумоізоляції, вона тут присутня. Під верхньою панеллю є силіконові прокладки, які виконують роль демпферів та прибирають звук биття пластику об пластик. Плюс шар шумопоглинаючої піни. Здається, це перший подібний досвід від HyperX, і його точно можна назвати вдалим, тому що клавіатура звучить реально добре. Плюс є варіант доставити шумку, тому що місця всередині достатньо. Раніше я згадував, що в комплекті йде пулер для свічів та кейкапів, тому логічно, що ця клавіатура підтримує hot-swap. Вона хаває п'ятиконтактні перемикачі, якщо хтось не знав, є ще триконтактні, а за дефолтом тут стоять механічні, лінійні HyperX Red. Чудові свічі, преміумні, змащені з заводу, звучать просто шикарно, ресурс 80 мільйонів натискань. Також існує ця клава з перемикачами тактильними HyperX Aqua, але мені на огляд залетіла модель з червоними, тому показуємо її. Кейкапи. PBT пластик, якісні, не бояться ультрафіолету, за них класно чіпляється палець, вони приємні на дотик, не затираються. Є українська розкладка, проте світиться, звісно, лише латиниця. Якщо вже розповів про шумку, свічі та кейкапи, прийшов час тайпінг-тесту.
Плавно рухаємось до завершення огляду, але перед ним варто згадати кілька цікавих деталей. Перша, ця мала здатна працювати з частотою опитування до 8000 Гц. Для того, щоб ви розуміли, золотий стандарт – це 1000 Гц, тому тут ви зможете забути про некоректні або недостатньо швидкі спрацьовування, це повністю нівельовано. Але є ще дещо цікаве, чого я раніше ніколи не бачив. Як ви думаєте, що це може бути? Неправильно. Тут стоїть датчик освітлення. Помітити його можна ось тут. Навіщо його взагалі сюди прикрутили? Все просто. Завдяки ньому клавіатура сама розуміє, наскільки темно в кімнаті, і підлаштовує яскравість RGB підсвічування автоматично. Так, звісно, цю функцію можна вимкнути і підкручувати все власноруч, проте її наявність мене дійсно вразила. З приводу софту, звісно, що він є. Тут працює HyperX NGunity. Достатньо приємне програмне забезпечення, в якому можна ремапити клавіші, прописувати макроси, зберігати профілі, налаштовувати RGB підсвічування, роботу цього датчика освітлення та багато інших речей, до яких ми всі давно звикли. Загалом доколупатись немає до чого. Ну що, висновок, чи вдався HyperX камбек з клавіатурами, бо вони вже довго не випускали нічого новенького? Я думаю, так. Вони створили гідну сучасну модель. Нею приємно користуватись, вона класно виглядає, має гарні характеристики, чудово звучить, плюс є такі цікаві фішки, як з'ємна крутилка, top plate і заглушка. Потрібен час, щоб зрозуміти, наскільки це стане популярним серед геймерів, якщо стане. А загалом це гарна клава. Чи революційна вона? Ні. Але якщо ви шукали сучасну, гарну, нестандартну модель, будь ласка, це чудовий варіант. Ви можете замовити її у нас на сайті, але якщо даний відос вас не переконав, будь ласка, приходьте до нас. Ми є в Києві, Одесі, Дніпрі та Львові. Тут ви зможете потестувати дану клавіатуру, потримати її в руках, навіть зіграти тестову каточку і вже після цього приймати рішення про покупку. На цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на канал, лишайте великі коментарі, тисніть лукаси і показуйте даний відос своїм друзям. І також, звісно, пишіть, на що ви хочете побачити наступні огляди. Також фоловте нас в усіх інших соціальних мережах: Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Threads. Там скрізь є унікальний контент, меми, новини, короткі відео, цікаві пости і також, звісно, акції, розіграші та знижки. Зовсім нещодавно ми розігрували клавіатуру і зовсім скоро будемо розігрувати ще деякі девайси. Тому, будь ласка, не пропускайте. Побачимось!